На початку вересня у Чернігові оновили пам'ятний знак, який був створений у 1989 році. Його виготовили на Київському художньому комбінаті, де викарбували імена українського генія Тараса Григоровича Шевченка та російського поета Олександра Пушкіна, які свого часу зупинялися у готелі «Царьград». Проте в березні 2023-го невідомі демонтували камінь та зруйнували мармурову дошку.
Ми її повернули цей камінь, але табличка була, на жаль, розбита автентична. І тому ми відновили табличку. В стартовому рішенні тут було цікаве поєднання білого мармуру з червоним камнем. Ми зробили, трішки осучаснили, але зробили її більш такою, знаєте, стилізованою, задля того, щоб все-таки і під час проведення екскурсій, і просто містяни розуміли про те, що наше місто надзвичайно історичне.
Як розповів Олександр Шевчук, розробивши дизайн дошки, вони не лише її модернізували, а й повернули первісний вигляд, а саме без спогадів про російських діячів, проте з прізвищем видатного кобзаря, як це було і до Другої світової війни.
Насправді, той напис, який тут написаний, інформація про те, що тут стояв готель «Царьград», він реально стояв до 40-х років. Його тільки після Другої світової війни його демонтували. І навіть під час 30-х, 40-х років у нас є фотосвітлина, де тут була невелика табличка, яка розповідала про те, з інформацією, що тут зупинявся Тарас Григорович Шевченко.
В управлінні культури та туризму міськради зазначають, що декомунізація та оновлення інших меморіальних знаків триватиме. Наразі фахівці розробляють спеціальну концепцію, яку презентують згодом.